Святе Євангеліє від Марка. Євангелист Марк описує нам останні події із життя Ісуса. Це поцілунок Іуди, нічний суд у Каяфи і про те, як майбутній апостол Петро зрікається Ісуса. І приходять вони до місцевости на ім'я Гефсиманія. І каже він учням своїм: «Посидьте ви тут, поки я помолюся». І, взявши з собою Петра і Іакова та Івана, він зачав сумувати й тужити. І сказав він до них: «Обгорнена сумом смертельним душа моя, залишіться тут і пильнуйте». І він відійшов трохи далі, припав до землі та й благав, щоб як можна минула його ця година. І благав він: «Авва, Отче, тобі все можливе, пронеси мимо мене цю чашу, а проте не чого я хочу, а чого ти». І вернувся і знайшов їх, що спали. Та й каже Петрові: «Симоне, спиш ти? Однієї години не зміг попильнувати? Пильнуйте і моліться, щоб не впасти у спокусу, бадьорий бо дух, але немічне тіло». І знову пішов і молився, те саме промовивши слово. А вернувшись, і знову знайшов їх, що спали, бо зважніли їм очі були, і не знали вони, що йому відказати. І вернувся він утретє, та й каже до них: «Ви ще далі спите і спочиваєте? Скінчено. Надійшла та година, у руки грішникам ось видається Син людський. Уставайте, ходім, ось наблизився мій зрадник».
І зараз, як він ще говорив, прийшов Юда, один із дванадцятьох. З ним люди, з мечами та киями, від первосвященників і книжників і старших. А зрадник його дав був знака їм, кажучи: «Кого я поцілую, то він. Беріть його, обережно ведіть». І, прийшовши, підійшов він негайно та й каже: «Учителю!» І поцілував його. Вони ж руки свої наклали на нього і схопили його. А один із тих, що стояли навколо, меча вихопив та й рубонув раба первосвященника і відтяв йому вухо. А Ісус їм промовив у відповідь: «Немов на розбійника вийшли з мечами та киями, щоб узяти мене. Я щодня був із вами в храмі, навчаючи, і мене не взяли ви, але щоб збулися Писання». Тоді всі полишили його і повтікали. Один же юнак, по-нагому загорнений у покривало, ішов услід за ним, і хапають його. Але він, покривало покинувши, утік нагий. А Ісуса вони повели до первосвященника. І зійшлися всі первосвященники й старші та книжники. Петро ж здалека йшов вслід за ним до середини двору первосвященника, і сидів він із службою і грівсь при огні. А первосвященники та весь Синедріон шукали посвідчення на Ісуса, щоб йому заподіяти смерть, і не знаходили. Бо багато хто свідчив фальшиво на нього, але не було згідних свідчень. Тоді деякі встали і кривосвідчили супроти нього і казали: «Ми чули, як він говорив: я зруйную цей храм рукотворний і за три дні збудую інший, нерукотворний». Але й так не було їхнє свідчення згідне. Тоді встав на середині первосвященник та й Ісуса спитав і сказав: «Ти нічого не відповідаєш, що свідчать вони проти тебе?» Він же мовчав і нічого не відповідав. Первосвященик і знову спитав його до нього, говорячи: «Чи Христос ти, син Благословенного?» А Ісус відказав: «Я».
І побачите ви Сина Людського, що сидітиме по правиці сили Божої і на хмарах небесних приходитиме. Роздер тоді первосвященик одежу свою та й сказав: На що нам ще свідки потрібні? Ви чули цю богозневагу? Як вам здається? Вони ж усі присудили, що він умерти повинен. Тоді деякі стали плювати на нього і закривати обличчя йому, і бити його, та казати йому: Пророкуй. Служба теж його била по щоках. А коли Петро був на подвір'ї, на долі, приходить одна із служниць первосвященника. Як Петра вона вгледіла, що грівся, подивилась на нього та й каже: І ти був з Ісусом Назарянином. Він же відрікся, говорячи: Не віддаю і не розумію, що кажеш. І вийшов назовні на переддвір'я. І заспівав тоді півень. Служниця ж, коли його вгледіла, стала знову говорити приявним: Цей із них. І він знову відрікся. Незабаром же знов говорили приявні Петрові: По правді ти з них, бо ти галілеянин, та й мова твоя така сама. А він став клястись та божитись: Не знаю цього чоловіка, про якого говорите ви. І заспівав півень хвилі тієї подруге. І згадав Петро слово, що Ісус був промовив йому: Перше, ніж заспіває півень двічі, відречешся ти тричі від мене. І кинувся він, та й плакати став.